Друзі, всім привіт! Peugeot Partner. Ситуація така, щось там робили з кондиціонером, потім приговорили компресор кондиціонера, поміняли на новий, але нічого не відбулося. Ну, тобто там було декілька проблем, проблема була і в компресорі, але тут проблема і в електриці. Е, ситуація в чому? Компресор у нас не вмикається. Ми нажимаємо кнопочку АЦ, тобто кондиціонер, але нічого не відбувається. Признаків життя не подає. Вчора трошки питався розібратися в цьому всьому ділі, перевірив запобіжники, бла-бла-бла, хотів знайти реле компресора кондиціонера, але в мене нічого не вийшло, тому що, знаєте що? Тому що реле компресора кондиціонера впаяне на платі блока бі сі ай. Це блок комфорта, він наче називається, либо же блок предохранителей, блок запобіжників салона. Отака ситуація. А, але ми сильно не отчаємося, ми передивились тут запобіжники, і тут все теж гуд. Ем, лаунч підкинув, і знаєте, що мені зробив лаунч? Я зайшов в блок бі сі ай, е, тестування приводів і знайшов кліматич-, клі-, клі-, кліматичну установку, ну, тобто конді-, кондиціонер, і п-, принудительно, скажімо так, його визвав на дуель. Сюди йди, кажу. Він раз і запрацював. Тобто ми, грубо говоря, я не знаю, як воно реалізовано на цьому автомобілі, але, грубо говоря, ми його принудительно включили і він спрацював. Тобто спочатку грішили на обрив проводки, але як зрозуміли, що раз компресор запрацював, значить з проводки у нас все гуд і сигнал доходить до неї. Ну, я, скажімо так, я там накинув на роз'єм лампочку, щоб мені було видно, поки я тут працюю. І все у нас запрацювало. Але нам треба буде знімати блок бі сі ай і розбирати його, дивитися, що з ним, тому що я так зрозумів, що це не перший автомобіль з такою проблемою. І, і якщо тут та ж сама проблема, що й пишуть люди, то тут біда. Що саме, я не буду казати, можливо, пізніше вже розкажу, коли ми його розберемо, бо, можливо, там не в цьому проблема. Але в будь-якому випадку знімати блок бі сі ай треба і розбирати його також. І сьогодні я розкажу я і покажу, як ми будемо це робити. Що для цього нам треба, мабуть, зняти кришечку. Кришечку ось оцю ось. Знімаємо отак ось, потім знімаємо отак ось. Я так зрозумів, тут має бути металева кліпса, саморез, але тут нічого немає. Знімається отак. До речі, у нас ось обідішний роз'єм. А ось наш блок бі сі ай. Доведеться нам нормально так повозитися. Тому що, тому що. Да. Короче, будемо знімати тут все, бо я так не залізу. Знизу, до речі, у нас раз, два, три кліпси. Тут піддергуємо. Отак ось. І вона виходить. Тут так само. Поддергуємо, вона виходить. І поддергуємо. А тут не поддерну.
Коротше, тут подергуємо, і тут ще одна лапка є. Отут її треба натиснути, і тоді все буде гуд. Бляха, незручно, капець. Вот. І отут ще одну ще знімаємо. Давайте спробую чимось зняти. Взяв викрутку, подковернув і знімається ця накладка. У нас відкрився доступ знизу. Не знаю, як це все робиться на цьому автомобілі, але інтуїтивно зрозуміло, що тут щось у нас кліпси. Ага, ой, тут сигналізація стоїть. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Розбирати тут весело. Клему з акумулятора я вже зняв. Ем. Ёлки-палки. Ото, звісно, залазить доведеться нормально. Давайте я спробую так, залізти і подивитись, що тут у нас взагалі відбувається, як він, як він дістається. Так, це все добре. Жмут проводів нормальний. Мені треба оцю ліцеву частину зняти. А як я її зніму, якщо тут прикручується і як воно хоче, щоб я його достав? Да. Так, знизу у нас дві лапки. Як завжди, розбирати весело. Було б круто оцю частину зняти, тоді було б супер. Але я не впевнений, що у нас так все вийде. Так, ага. Тут кліпси. Так. Угу. Щоб не заважало. Було б, звісно, круто побільше зняти, але це скелет. І нічого ти з ним не зробиш. Хіба що, хіба що, я вам скажу так, що ми можемо зробити, це відкрутити цю панельку, відкрутити цей саморіз, щоб скелет чуть-чуть відійшов назад, щоб ми могли достати блок. Все тут, звісно, в сигналізації.
Так, ага. Білий роз'єм піддівається, красний язичок. Все наче гуд. Чорний роз'єм одна лапка. Білий роз'єм одна лапка. Тепер. Бляха-муха, як же ж бути? Давайте я розберу цю панельку і подивимося, куди ми зможемо долізти. Бо то, як це все тут діло кріпиться, каже мені про те, що буде дуже складно. Але пробувати треба. З торця викручуємо. Це двадцятий торкс. І тут те ж саме. Ого, який длинний. Так, тут десята головочка зсередини. Так, кліпса. Ага. Просто стягуємо з неї. Так, є. Ну, наприклад. О! О, це вже про щось каже. Все-таки я правий. Блок B C I так і достається. Оп. О! Все, огонь. І тепер потихесенько. Не знаю, видно, не видно. Будете за мною дивитися. Сподіваюсь, ви побачите все. Сірий роз'єм також фіксатор відтягується. Знімається роз'єм. А, пальці. Тут є чорний роз'єм. Всі фіксатори зсовуються отакі ось салазки. Знімається. Так, зелений.
Так. Ага. Дуже прикольно. Це заважає, то заважає. Тут на блоці ще два усика є, які капець як заважають. Так, і тепер роз'єми в верхньому ряду з язичками, з кнопочками. Отакі ось, отстягуються. Дуже незручно. Так, білий роз'єм і синій роз'єм. Так, все. Да, весело. Нюхаємо його, перевіряємо, чи нема на ньому запашка. І тепер роздовбуємо. Як ви зрозуміли, то робота така не з простих. І лізти туди треба тим, у кого рівні руки. Ем, запитайте, чому я туди поліз? Тому що у цих автомобілів є проблема з блоком бі сі ай. Я так не дуже зрозумів, але щось там вигорає. То лі є пром, то лі що, не розумію. Але проблема таких, от таких автомобілів існує. І тому я мав це перевірити. Але якщо ви бачите, що це вам не під силу, то ви можете завжди скористатись ресурсом VseSTO точка ю а. Посилання на нього є в описі до цього відео. Це такий крутий ресурс, де ви за декілька хвилин можете знайти собі майстра. Всього хвилину ви подаєте запит, там вказуєте, хто вам потрібен з майстрів, тобто що у вас зламалось, який автомобіль і свій номер телефона. Ваш запит буквально за секунду розлітається по вашому місту, де ви знаходитесь, і вже майстри, хто займається такими роботами, самі телефонують вам і пропонують свої послуги. А ви, в свою чергу, обираєте, до кого поїхати. Бо критеріїв підбору майстра може багато бути. Геолокація, ціна або відгуки на VseSTO точка ю а. Да, може зламатися. Ну, як я й казав, сухі, сухі піни. Хоч не хоч, такий пластик капець. І тут те ж саме. Бокові хороші, а ці як чи наче клеєні, чи хто. О, так в ньому вже хтось був, дивіться. Дивіться. Зазубрений, бачите, вже хтось лазив в ньому.
І він лопнутий. Хтось в ньому був. Да, його неможливо зняти так просто. О. Так. Пробуємо так знімати. Подивимося, що з того вийде. Може, воно так должно вищолкуватися. Да, злітають. Ну, нічого не поробиш. Тут ще куча фіксаторів. Ну і тепер дивимось сюди. <clears throat> Угу. Залито нормально так. Так. Дуже цікава історія. Одні роз'єми нормальні, а інші як наче впаяні, знаєте? Вони як наче роз'єми йшли з платою, і плату потім насадили і припаяли. Ох, да. На жаль, це саме так.
Буду зараз оглядати пайки, можливо, десь тут якась біда. Подивимося. Так, і так, і так. По машині. Блок бі сі ай я зібрав, нічого критичного там не знайшов. Але мене дуже смущала температура на бортовому комп'ютері мінус двадцять один, мінус дев'ятнадцять. І при такій температурі у деяких авто стоїть блокіровка. Тобто він не буде запускатися, тому що на вулиці мінус. Ну, вирішив пошукати датчик температури зовнішньої. А він у нас стоїть ось під правим дзеркалом. Ну, думаю, дай-ка я залізу і подивлюсь перше, на що обично е- варто грішить, це проводка. А проводка у нас от. Я витащив два обірваних провода. А, витащив гофру отсюда, але оттуда не виходить. Коротше, буду знімати карту. Знімається накладка, підковирюється, просто здергується. Саморез по торкс Т двадцять раз, два. Тут ось три. І у нас в ручках ось, мабуть, Т тридцять торкс. Пирожки тут чиїсь валяються. Да, так і живем. Так, ну так, вроді нічого більше ніде немає, тому зараз відкручую два ще торкса і добираюсь до середини проводки. Буду паять, не знаю, ну воно якраз переламалось, і тут паять, звісно, не виход з положення, але, ймовірно, другого вибору немає. Ми бачимо утеплювач такий. Його, дивіться, обережно, дуже легко порвати, тому краще зрізати канцелярським ножем. Клей оце ось, щоб добратися туди до проводки. Так, тут три провода, тут три провода. Коротше, треба оті проводочки якось добратися сюди і дивитися, що тут. Що тут з ним, цим всім ділом. Уже хтось тут поковиряв непогано так. Да. Так, звідси достав два провода. Будемо додавати. І звідси можна достати цю ось втулку гумову. Капець, як незручно, але з горем пополам є. Дістав. Перепровіряємо інші провода, щоб вони не були обірвані.
Короче, весело тут. Можете сильно не старатися, воно якесь пластмасове, пересохше, лопається. Так, хлопчики і дівчатка. В общем, було не два провода, а три було обірвано. Вмикаємо запалювання, у нас зараз мінус вісім показувало. Ну, зараз все побачите. А, само запалювання. Давайте ми її заведемо. Запустили. Лампочка у нас не горить. Тепер дивимось. Е, я вмикаю фен. До цього температура не здвигалась, у нас мінус дев'ять показувало там. Дивіться, зараз. Лампочка не горить. Мінус десять. Мінус дев'ять. Феном гріємо датчик. Гріємо, гріємо, гріємо. Мінус сім. Кондиціонер включений, лампочка горить, бачите, да? Три обрива було, до цього не міряв він. Не мінялось нічого. Так, плюс два. Зараз там до п'яти дойде і включиться. І включилось, як бачите. Температура у нас там плюс вісім. Ну, понятно, поки воно, воно заблокувалось просто. І коли температура впаде мінус п'ять, воно відключиться. Тобто у нас обрив був. Обрив е, по датчику, а вже ж він уходив в мінуса. Зараз обрив я виправив, але датчику все одно гайки. І він блокує нам компресор кондиціонера. Тому зараз я от одриваю лампочку, припаюю роз... провода, щоб воно все працювало. І віддаємо власнику, е- приїде, коли вже буде в нього новий е- датчик зовнішньої температури.
Бачите, не вимикається. Отже, давайте пробіжимося по тому, що відбулося. Повторюсь іще, то що у нас було три обрива в гофрі. Обов'язково обережно перепровіряємо кожен провід. Так, це не всі три проводи, які відповідали за датчик температури. Там власника були ще проблеми по центральному замку, бо він е, під час руху зачинявся, але коли ти відчиняєш двері, він не відчиняється. Тобто в ручному режимі, режимі доводилось відчиняти. Тобто там проблеми були з центральним замком іще на додачу. Е, І помімо обрива проводки, іще несправний датчик температури, який стоїть в дзеркалі. Для того, щоб його замінити, е, потрібно знімати дзеркальний елемент, і там він фіксується в корпусі дзеркала. На сьогоднішній день ще датчик не замовили, але тим не менш у нас автомобіль буде працювати після заміни датчика. І як ви зрозуміли, що із-за мінусової температури система блокувала ввімкнення кондиціонера. Невеличкий постскриптум. Якщо ви думаєте, що я не перепровірив першим ділом запобіжники, то ви помиляєтесь. Реле і запобіжники ви маєте перевіряти в першу чергу і вже потім лізти більш глобальніше. В цьому автомобілі є запобіжники, але немає реле, бо компресор кондиціонера управляється блоком B C I. Отака от петрушка, і ви, в принципі, зрозуміли, що робити, як перепровіряти, тому ем, мерщій ремонтувати свої автомобілі. Обов'язково не забудьте підписатись на канал і коментуйте. Якщо буде цікаво, без питань переходьте, в описі є посилання на телеграм-канал, де я без проблем можу швидко відповісти на ваше питання, якщо вам потрібна допомога. Тому хочу побажати всім успіху в ремонті, всіх обняв, всім миру, удачі, добра і пока.